Шевченко, розрита могила Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе спліндровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано доскід сонця. Богу не моли. Чи ти діточок непевних, звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малий діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала. І я колись на широкім світі. Панувала Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала. Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серце приспала, степи мої запродані, жидові, німоці, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, братній висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, Недолюдки, матір. Катувати на четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили не плакали діти, мати не журилась.